Не пройти, не проїхати. Саме так місцеві мешканці кажуть про цей шмат вулиці. Після дощу цей прохід перетворюється на суцільне болото. Люди неодноразово просили комунальників вирішити проблему, але результатів це не дало. Лучани звернулися до народного контролю. Автомобільний проїзд по вулиці Нікішева закінчується якраз у цьому місці. А для того, щоб вийти на головну вулицю, величезну яму людям треба обходити стороною. Пані Світлана каже, це спричинює чимало незручностей.
У нас тут болота, у нас, ну, нищиться ще й до того всього наше взуття, яке зараз не дуже вже й таке дешеве.
І ми постійно тут живемо, постійно на отаких постійно, на постійних водах. Постійно. Це і діти маленькі дихають, хворіють, це незручності дітям в школу пройти, людям на роботу добратися. Ну це просто в нас катастрофа. Скільки я тут живу, стільки років ми просто мучимося. Де не дзвонили, де не писали, добре, добре, прийшли, подивилися, руками помахали, розібралися, пішли і на тому все лишилося.
Ми навідались до департаменту житлово-комунального господарства. Там народний контроль запевнили, дорогу вирівняють.
Я сьогодні чи завтра пришлю спеціалістів, інженерів своїх, які обдивляться, обрахують більш детальну вартість, хоча б влаштування білощебеневої вулиці на цьому місці. Ну, перш за все, там треба виграти цю грязь болото, і по-новому засипати щебеневу основу. На протязі червня-липня місяця там можна буде щось зробити.
Ми простежимо, чи буде людям зручно ходити цією дорогою. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.